За першу половину 2025 року в області зафіксували 65 випадків захворювання на хворобу Лайма, більшість у Житомирському районі.
Захворіло 35 людей, мешканців Житомирського району, і по 10 випадків мешканці Коростенського, Звягельського, Бердичівського району. Всього 65 випадків захворювання.
Хвороба Лайма виникає внаслідок зараження бореліозом. Бореліозом можна заразитися після укусу зараженого бореліями кліща.
Через сприятливі кліматичні умови Житомирщина залишається зоною підвищеного ризику поширення кліщів, переносників збудника хвороби Лайма. У попередні роки рівень захворюваності був значно вищим. У 2023 році зафіксували 200 випадків, у 2024 – 192.
Захворювання у людей залежить від активності кліщів. Кліщі – це основні переносники цієї хвороби, яка викликається спірохетами бореліями. І основним джерелом у природі є дрібні ссавці і деякі види птахів або деякі інші види тварин.
Найчастіше хвороба Лайма проявляється почервонінням у місці укусу кліща. З часом воно може збільшуватись і набувати вигляду мішені.
Слідкувати за місцем укусу кліща потрібно 30 днів на предмет появи цієї кільцевої еритеми. Також можуть бути такі неспецифічні прояви, як незначне підвищення температури тіла, головний біль, загальна слабкість. Надалі, коли вже йде дисемінація борелій, по організму можуть вражатися серцево-судинна система, опорно-рухова система, нервова система, і вже там будуть різні прояви залежно від ураження.
Якщо ви помітили, що вас або когось із знайомих вкусив кліщ, потрібно зняти збудника хвороби. Однак, якщо це не виходить, варто звернутись до травмпункту, де його видалять.
Після цього потрібно звернутися до лікаря, щоб лікар оцінив ризики зараження бореліозом. Якщо будуть ризики зараження бореліозом, то буде призначена профілактика. Але профілактика бореліозу, антибіотикопрофілактика бореліозу призначається в перші 72 години після того, як кліща видалили. Якщо вже пройшло більше часу, то тоді потрібно слідкувати за місцем укусу кліща на предмет появи кільцевої еритеми.
Не усі кліщі можуть переносити хворобу Лайма, через що у лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб проводять дослідження павукоподібних та діагностику захворювання. Аби не стати жертвою кліща, варто завчасно планувати свою прогулянку. При відпочинку на свіжому повітрі, в лісі чи парку варто одягати світлий одяг, застосовувати репеленти та триматись стежки, не заходячи у траву чи кущі. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.